Змішувач для умивальника – це вид водорозбірної арматури, принцип дії якої полягає у змішуванні гарячої та холодної води, а також регулюванні витрат води. Сьогодні на ринку представлена безліч змішувачів різного дизайну, функціоналу і типу монтажу. Для виконання монтажних робіт нам необхідні такі інструменти та пристрої: сантехнічні ключі, набір викруток для монтажу для фіксації, фум-стрічка для ущільнювання та герметизації з'єднань, запірні крани. Перед початком роботи перекриваємо ввідний кран системи водопостачання. Під час роботи використовуємо індивідуальні засоби захисту, адже краї різьби монтажного отвору на умивальнику чи інструментів можуть бути загостреними. Робочі поверхні ключів не повинні мати збитих скосів та задирок. Для герметизації різьбового з'єднання запірних кранів в кілька шарів намотуємо фум-стрічку. Спочатку від руки, а потім за допомогою ключа вкручуємо кран у монтажне коліно в стіні до повної фіксації. Перед монтажем змішувача обов'язково перевіряємо комплектацію деталей змішувача від виробника та звіряємо його з інструкцією. У відповідності до інструкції виробника збираємо змішувач з комплектуючими. Під час збирання перевіряємо наявність гумового кільця між корпусом змішувача та умивальником. В корпус змішувача монтуємо різьбову шпильку, перевіряємо наявність гумових кілець на ніпелях гнучких шлангів. В отвори у корпусі змішувача вкручуємо та затягуємо гнучкі шланги. У отвір для змішувача на умивальнику вставляємо гнучкі шланги. Між корпусом змішувача, тілом умивальника та контргайкою монтуємо гумову прокладку та шайбу. Знизу умивальника на шпильку закручуємо і обережно затягуємо гайку кріплення змішувача до умивальника. Обов'язково перевіряємо наявність гумових прокладок в накидних гайках гнучких шлангів. Накидні гайки гнучких шлангів накручуємо до заздалегідь змонтованої запірної арматури у водорозетках холодного та гарячого водопостачання. Гайки надійно затискаємо ключем. Перед тим, як почати перевірку, задля уникнення засмічення фільтру зі змішувача відкручуємо аератор. Відкриваємо вхідний кран подачі води у систему водопостачання. Зверніть увагу на те, що в нашому випадку сифон вже змонтовано. Ручкою відкриваємо воду на змішувачі і спускаємо її протягом двох-трьох хвилин. Перевіряємо міцність кріплення змішувача на обладнанні та закручуємо аератор. Паперовою серветкою перевіряємо всі різьбові з'єднання на відсутність протікання.